Останній дзвоник пролунав і для вихованців Вінницького обласного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Промінь». Для них організатори вирішили влаштувати справжнє свято. Цікаву концертну програму підготували студенти вінницьких вузів. Як це відбувалося, дивіться далі у сюжеті.
Для цих дітей, як і для решти школярів міста, пролунав останній дзвоник. З нагоди довгоочікуваної події у Вінницькому обласному центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Промінь» влаштували свято.
Наш двір нема обмежень, є можливості. І ми хочемо саме відкривати ці можливості в кожній дитині через творчість, через пошук, через психологічну підтримку, через роботу з батьками. Ми хочемо сказати всім, що життя вище за вади здоров'я і потрібно жити повноцінно, і доказом цього є наші свята.
Студенти Вінницького медичного університету підготували для діток подарунки, а учні торговельно-економічного коледжу розважали піснями та хореографічними номерами. Те, що дітям свято сподобалось, можна було побачити по їх усміхнених обличчях. Вони підспівували пісні, а дехто навіть підтанцьовував.
Завелася вся публіка. От. Всі вийшли танцювати, все яскраво, все чудово.
А сьогоднішнє свято мені мене надихнуло, сильно надихнуло про те, що, що іноді що в мене відкрився талант. Я не знав про свій талант ніколи. У мене відкрився талант розказувати вірші.
У закладі навчається близько ста дітей, які мають розумові та фізичні вади. За словами методисту центру Ірини Саранчі, подібні заходи дають можливість учням відчувати себе такими, як усі.